Доброго ранку всім. Сьогодні вирішив не так піти по гриби, як, можливо, попробувати піти на хом'як. Ось він на нас дивиться. От. Швидше за все на сам верх іти не буду, тому що був там уже дуже багато разів. Але тим не менше десь принаймні до полонини або ще десь по лісах таки варто походити. Цілі назбирати грибів не маю, але прогулятися точно можна. Може, щось вам покажу. Я от дивився в інтернеті про те, для чого люди збирають мухомори. Їх тут трохи багато, всяких таких різних. От. А виявляється, що це дуже успішний бізнес, но ризиковий. Суть така: ті, хто мають змогу збирати мухомори, їх треба зібрати, допоки вони молоденькі, висушити шапочки при особливій температурі, і потім їх сушені можна продавати різним, скажімо так, релігійно направленим групам, які собі з них готують спеціальний індійський чай сома. От, і фактично за кілограм сушених мухоморів, оцих шапочок, дають понад 1500 гривень. Але там так багато довкола легальних штук, тому що ви їх і не перешлете. Там, якщо щось буде не так, потім всі питання також на вас зваляться. От, так що таке, ну, вже в багатьох людей, які знімають відео про те, як збирають гриби, бачив, що вони комусь на замовлення це роблять. Я таким займатися не думаю, але вам для цікавості розкажу. Якщо серед вас є ті, кому це є цікаво, то ви собі можете в інтернеті пошукати більше інформації.
Ще рік назад отут була зона відпочинку серед лісочку. Зараз, як бачите, все порубано. Не знаю, для чого готують, але тим не менше сумно. Так, ніби місце вибрав добре, але час трохи не той. Ось грибочок уже звалився. Не витримав він лихої долі. Все його вже поїло. Ну, тут хай він і плодиться. Буду шукати далі, що тут є. Ще раз скажу, що чуть-чуть я не вгадав з часом, а місце класне. Ось уже обмерші і загнилі грибочки. Їх тут трошки є. Ай, напевно, нічого не знайду. Але скажу, що похід мені подобається неймовірно. Особливо цей ліс. Той попередній, через який я йшов, то там таке враження, що його вже виходили як на автомагістраль. Просто всі стежки витоптані, всі квадроцикли проїхалися, а тут, слава Богу, відчувається те, що люди не ходять. Перший підосиновик, який я побачив, виглядав доволі перспективно, але також уже йому недобре. Так що піднімаюся я по такій фактично вертикальній стіні. Зранку планував, що буду йти от туди десь. Зараз йду в іншу сторону. Не знаю, чи щось знайду, ну просто та кількість людей, які йшли в сторону хом'яка, явно мене демотивувала йти разом з ними, тому я пішов в іншу сторону. Тут людей нема. Я собі йду по лісу, співаю і такий думаю, Що ж це? Може, хтось почує і буде дивуватися. І тут оп, грибочок. Знайшов. На кінець-то. Так, по краях йому уже щось не то, но ніжка добра. Так що таке. Якщо ви ходите десь по лісах і чуєте, що хтось співає, то можу бути я. І так. Йшов я в сторону Хом'яка на початку дня, а зараз перепрофілював взагалі з грибного походу в мандрівний. І ось вершина гори Гострий Грунь. Я тут ще не був, підйом був доволі складний. На шляху грибів я не бачив, але тим не менше я це зробив. Тут, бачу, стоїть годівничка. Ой, файне місце. Так що це я вам всім рекомендую. Зараз ловити останні сонячні дні і сходити хоча б разочок в гори. О, тут така файна місцинка. Можна буде зробити собі навіть невеличкий привальчик. Якісь навіть машини ходять. Видно Буковель. От туди. Файно є. Так, білих грибів нема, але хочу показати от такі грибочки. Я знаю, що вони їстівні. От такі. У них така шапочка знизу. Їх в лісі, в принципі, є достатня кількість. От. Такі. Ось тут. Видно, що щось по лісу ходить і риє землю. Може, якраз то білі гриби тваринки собі вже повиривали отак от.
А ці грибочки залишили. Раз їх залишили, то і я їх брати не буду. Я вже отако верхом йшов, но побачив мухоморчики і подумав, дай, треба перейтись. Я, в принципі, бачу білячка, який, грубо кажучи, він або зробить мій день, або трошки його зіпсує, що він вже недобрий. Ну я сподіваюся, що ви готові. От такий грибочечок. Ах ти ж. Ха-ха-ха. Ой, він ще й добрий. От такий грибок. От такий грибочок. Ця радість від того, що ти знаходиш такий гриб, вона просто неймовірна. Фух, все. Тепер я точно йшов недаремно. Це, напевно, самий найбільший гриб, що я знаходив. І ще який добрий за весь сезон. Я щасливий. Так, я спустився трошки на дорогу. Зараз не буде білих грибів, напевно, але я хотів вам показати саме от мухомор, які вони є. Отут от такий. А це, напевно, самий найбільший, який я бачив за сьогодні точно. Отакий велетень. І я біля них дивлюся, чи є десь білі грибочки. Ой, ще раз не встиг я в певні місця. От тут такий красень. Ось тут ще один великан. Ну, що я вам скажу? Не встиг я до вас. Ну нічого. Мені отой один гриб приніс радості на весь день, так що, в принципі, навіть якщо більше і не знайду, то буде, в принципі, нормально. Але ви також ростіть, плодіться, я буду знати, куди прийти. Я вже пройшов, такий думаю, щось мені в очах мелькнуло. Вертаюся і бачу отаке. Як я його не помітив перший раз, ну але якось пам'ять спрацювала. От такий грибочок. Такий.
Вже на сушку на сьогодні буде. Так, є декілька моментів. Перший то, що я, в принципі, можна сказати, заблукав. Я йду по мітках по GPS і, в принципі, я би мав бути на дорозі. Но дороги тут ніде нема. Але це, в принципі, другосортна новина, тому що є ще така, що, значить, мене воно веде все правильно. Суто моє відчуття, тому що я на такому вперше. Значить, сімейство, один грибочок. Тут у нас такий. Так, з цим треба буде трошки поборотися, тому що він. Ану. Так. Спочатку цей тоді. О. Два. Далі цей таки пробуємо дістати. Він тут в камінь вріс, тому так, камінь ми дістали. І тепер його можна гарно виважити. Це у нас є три. Но от у нас є ще чотири. Ай! Грибочок. Так, я його наздогнав. Він, в принципі, трошки прокотився, але з ним все нормально, такий класний, пузатенький. Ну, але і це ще не все. Я вас зараз підготую. Так, значить, це в нас є 4. Акуратно ставимо, щоб він ніде не поїхав. І тут у нас п'ятий. Як його звідси забирати, я ще не знаю, але я думаю, що я камінь заберу. Так. І тепер знизу його оп. Так. От такий. Фух. Настільки я вже думав, що похід в нікуди, що не буде сьогодні грибочків. Ну, Грибочки є. Так, в принципі, я вам пропоную такого, як я, не робити, тому що я гриби обібрав, зібрав до купки і залишив на місці, думаю, дай піду подивлюся довкола по місцях. От. І знайшов ще один гриб. Офігенний, класний. Просто супер. Но зараз мені треба буде шукати, як вернутися до мого кульочка. Тому що я, в принципі, трошки походив. Так. І треба буде зараз шукати, де я то все залишив. Так, поки кружляв і шукав кульочок, знайшов. Знову, так би мовити, заблукав і йду вже туди, куди треба. Но на шляху маємо у нас, знайшов отакі. Тут у нас є раз. Тут у нас зразу біля нього є так, цьому грибочку на сушечку пора. Два. І тут збоку, так, де ножик? Так, це ми хоп, підтянем, підтянем, підтянем. Так, так, обійду з цієї сторони. Оп. Ох ти ж. Це той, що звучить. Як я такі грибочки люблю. От такі. Раз. Навіть не знаю, як вам їх показати. Три чудові гриба. Це просто неймовірно. Отам я збирав оті попередні грибочки і чистив. Йду в ту сторону і просто не вірю своїм очам. Що це за місце таке? Просто неймовірне. Ну от як так? Я реально весь день ішов і думав, що вже все. Ні тобі грибочків, нічого. А тут от така краса. На сушку самий раз. Просто капець. Ви собі не уявляєте, наскільки я щасливий.
Так, трохи зробив порядок з грибами. Одні позакладав в рюкзак, одні залишив в кульочку. І подивився, а тут, в принципі, ще й є вже хороші осінні опенячки такі. Не сильно рясні, але тим не менше їх тут трошки є. Слабо видно, але тим не менше місце тут капітальне. Так, здається, бачу ще один білий гриб. Ану, подивимося, що тут у нас. Так. Нормальний? Ну, ні. Ненормальний. Зараз буду робити з нього розсаду. Ходжу по цих місцях і тут такі грибочки є. Ну, дивимося. Це їх навіть два. Тільки от в якому три. Тільки от в якому вони стані. Ану, пробуємо. Значить, тут все. Тут все. Тут все. Ой. Ну, зато я знаю, де вони є. Ось такі красавчики. Раз, два, три. Так, я не знаю, чи це добрий гриб, чи не добрий, але будемо дивитися разом з вами. Подібний на білий. Так. Він весь в ожиннику. Тому з ним буде розібратися трошки складно. Так. Ану. Та білий. Тільки от чи він ще добрий, чи уже йому усьо. Оп. Дивимося. І шапка, і ніжка. Не знаю. Буду зараз дивитися, ножом порпатися. Так, ну то я, можна сказати, що пів на сушки візьму. А зараз біля нього тут уже абсолютно інша історія. Молоденький, красивенький. І моя улюблена гра «Достань гриба». Ох ти, їх там декілька. Так, кульочок ставимо і пробуємо їх зараз якось. Хоп, хоп.
Значить, що тут у нас є? У нас є родинка з трьох з-під колоди. Так, як би руку собі не пошкодити об цей ожинник. Так, цю паличку ми забираємо і по одному їх достаємо. Значить, грибочок номер раз. Грибочок номер два і грибочок номер 3. Ох ти ж! Цей прям красунчик. От така родинка. Я вже думав, що ніколи не виберуся з тих хащів. Но на кінець-то це щось подібне, як на дорогу. Приблизно я знаю, куди воно веде. Так, тут у нас підосиновики вже старенькі. Я навіть поки йду, то ще по сторонах дивлюся. Ну, можу сказати, що наскільки я був вже налаштований на те, що похід буде неуспішний, то настільки він став неймовірно класним. Я в неймовірному захопленні і від природи, і від грибів. Ці дитячі емоції, коли ти знаходиш гриба, вони просто неймовірні. От. Тому я рекомендую всім хоча б раз спробувати, що це таке, і я впевнений, що емоції у вас також будуть тільки позитивні. Зараз іду, як прийду, треба буде з цими грибами щось робити. От. І думаю, що вечір у мене буде зайнятий. Я поки що, подивіться, яка краса довкола. Тому бажаю всім гарного, приємного дня. Дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки. Мені це дуже приємно. Моє відео про коротку подорож якось неочікувано набрало там за декілька днів понад 200 переглядів, що мене здивувало. Так як я знаю, що мене дивляться там переважно тільки декілька людей, а тут, ну, це неймовірний для мене успіх, тому я радий ще й з того. Тому дякую всім.
І ще раз гарного всім дня і слава Україні! Постскриптум. Іду я ще так через ліс, дивлюся, думаю, ось, може ще якогось грибочка знайду. І тут от такий просто неймовірно класний червонячок. Великий, файний, там ще підосиновик є. Но я його брати не буду, тому що я не маю що з ним робити. Тому хай він собі росте, але вам для краси я його покажу.